Прогноз на Лігу Європи. Тоттенхем Буде/Глімт та Атлетік Більбао Манчестер Юнайтед. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо два матчі Ліги Європи. Розберемось, які ставки можна взяти на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Також в цей четвер будуть і матчі Ліги конференцій. Їх розберемо в моєму телеграм-каналі, де всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів, що збільшить ваші шанси на успіх. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду цього відео і переконайтесь самі, що телеграм максимально корисний. Посилання в описі під цим відео. Зважаючи на той фактор, що обидві англійські команди роблять ставку на Лігу Європи, тому що це їх єдиний шанс потрапити до Ліги Чемпіонів, варто зауважити, що їх результати на даному етапі в АПЛ, вони взагалі, їх немає сенсу брати до уваги, тому що це взагалі не серйозно. Вони просто виходять відкатати матч і саме на Лігу Європи роблять основні ставки. Тому ті результати, які демонструє Тоттенхем, вони дещо оманливі, тому що команда, хоч і пролітає 5-1 від Ліверпуля в АПЛ, вона цілком буде виходити зарядженою на Лігу Європи. Тому одразу почнемо з матчу Тоттенхема проти Буде/Глімт. Тоттенхем – це не Лаціо. Тоттенхем грає і вдома, і на виїзді в атакувальний футбол з високою лінією захисту, піднімає високо своїх гравців та високо пресингує. І для норвежців такий футбол буде дуже важким, і вони не витягнуть два матчі проти Тоттенхема. І я вважаю, що Тоттенхем має проходити Буде/Глімт без проблем. Ну і звісно, якщо говорити про ставки на перший матч, де Тоттенхем вдома приймає свого суперника, я вважаю, що варто очікувати на високу результативність, тому що Тоттенхем перед виїзним матчем має забезпечити собі гарну перевагу. Тим не менш, через високу лінію захисту та високий пресинг на території суперника у Тоттенхема появляється вільний простір позаду, і Буде/Глімт буде мати шанси на контратаки і, можливо, зможе забити ворота Тоттенхема. Зважаючи на це, я б очікував на тотал більше в першому матчі. Тотал більше 2,5 там низьким коефіцієнтом оцінюється, але якщо брати його з перемогою Тоттенхема, то в принципі можна пробувати такий варіант. Але з іншої сторони, наприклад, обмін голами я все ж би не хотів брати, тому що тут зовсім різний рівень команд, і Буде/Глімт і так досить далеко дійшли. І я повторюсь, це не Лаціо, яке беззубо грає зараз у футбол, яке на виїзді там взагалі провалюється, дуже жахливо провалюється в захисті. Тоттенхем може відіграти більш надійно. Тоттенхем з точки зору класу гравців вищий за Лаціо, і це найважчий суперник для Буде/Глімт в цій Лізі Європи. Я вважаю, що Тоттенхем пройде Буде/Глімт і вдома.
Я в першу чергу очікую на голи від Тоттенхема. Тому тут я буду брати індивідуальний тотал Тоттенхема більше 2,5, тобто що Тоттенхем заб'є 3 м'ячі і забезпечить собі комфортну перевагу перед виїзним матчем. Також в матчах за участі Тоттенхема я часто ставлю на кутові, і ставку на кутові ви зможете побачити перед самим матчем в телеграм-каналі. Тому ще один привід підписатися на телеграм за посиланням в описі під цим відео. Наступним матчем у нас буде Атлетік Більбао Манчестер Юнайтед, і Манчестер також зараз демонструє досить нестабільну гру. А ось Більбао навпаки, мені подобається, як вони грають. Команда цілком може засушити будь-який матч, надійна в захисті. Зараз Більбао – це найбільш надійна команда в захисті в іспанській Ла Лізі, а там є і досить іменитіші команди. Варто це відзначати. І також я би відзначив той фактор, що у Атлетік Більбао вони дають мало подавати стандартів своїм суперникам, а Манчестер – це досить гостра команда на стандартах, та все ж у МЮ невисокий показник за кутовими в цьому сезоні, хоч і там в попередніх матчах, наприклад, проти Борнмута вони подали, здається, 9 кутових. Це для них більше виключення з правил, аніж правило, тому тут в домашньому матчі Більбао для себе буде забезпечувати позитивний результат. І Манчестер має грати закрито, тому що грати у відкритий футбол проти Більбао, які чудово вибігають в контратаки, це не найкраще рішення, і це призведе до провалу від Манчестер Юнайтед. Тому тут я вважаю, що Більбао буде грати першим номером, буде такий більш спокійний футбол, але у Більбао будуть стандарти, і їх буде більше, ніж Манчестер Юнайтед. Тому в першому матчі я очікую, що Атлетік Більбао переможе за кутовими свого суперника. А якщо говорити про основні варіанти ставок, то я вважаю, що високої результативності тут не буде. Я часто ставив в матчах за участі Атлетік Більбао у Лізі Європи на тотал менше, і більшість ставок на тотал менше заходили. Так як МЮ також буде грати більш закрито, я вважаю, що ставка на тотал менше 2,5 тут також має заходити, але є більш безпечні варіанти. Це такі, як 1х на Атлетік Більбао та тотал менше 3,5. Я вважаю, що Більбао вдома не програє і високої результативності ми не побачимо. І якщо подивитися на рівень гри та на кадрові проблеми МЮ, і якщо подивитися на те, як провалюється їх центр захисту та їх фланговий захист, і подивитися на те, як нестабільно стоїть у воротах Онана, то я все ж тут віддам перевагу для Більбао у першому матчі, і я готовий поставити на перемогу Атлетік Більбао вдома. Коефіцієнт 2,10 – це чудовий коефіцієнт для ставки. Як на мене, Більбао вдома може навіть перемогти більш як в один гол, 2-0, наприклад.
І я вважаю, що, можливо, навіть МЮ на виїзді не заб'є. Ось такі прогнози я готовий дати на ці матчі. Додаткові ставки на Лігу Європи та Лігу конференцій ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на YouTube, ставте лайк в підтримку цього відео та пишіть свої думки в коментарях. Побачимось в нових корисних відео.